Доброго дня, мене звати Віталій. Я здобувач освіти третього курсу Державного навчального закладу Сквирського вищого професійного училища. Сьогодні ми будемо готувати полтавський борщ з галушками. Для приготування нам знадобиться буряк, морква, цибуля, капуста, картопля, сало шпик, борошно, яйця і спеції, також томатне пюре, олія і оцет. Попередньо очищаємо буряк, розрізаємо на 4 частини, кожну частину нарізуємо тоненькими скибочками. Варимо бульйон з курки. Нарізаємо цибулю півкільцями. Попередньо очищену моркву нарізаємо навпіл і кожну частинку на тоненькі скибочки. В казан наливаємо соняшникової олії, додаємо цибулю. Готовий курячий бульйон проціжуємо.
Готовий курячий бульйон переціжуємо. В казан додаємо буряк. З додаванням бульйона. Додаємо моркву. Капусту нарізаємо шашками. В казан додаємо томатне пюре. Спеції. І оцет. В бульйон додаємо картоплю, нарізану кубиками. Доводимо до кипіння, кладемо капусту і проварюємо 10-15 хвилин. Додаємо тушковані буряки та пасеровані овочі і варимо до готовності. Для приготування галушок яйце вбиваємо в борошно. В теплу підсолену воду додаємо борошно з яйцями. І замішуємо однорідне еластичне тісто.
Нарізаємо на смужки. Злегка розкачуємо, надаючи форму валика. І нарізаємо впоперек ножем. Формуємо галушки. Варимо окремо в підсоленій воді. Доводимо борщ до смаку. І додаємо варені галушки в борщ. Борщ подаємо в глибокій столовій тарілці зі сметаною.
Історія борщу. Перша задокументована згадка про український борщ датується у 1584 році у Києві. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Грувенек. 17 жовтня 1584 році його купецька валка доїхала до Києва і зупинилась там на ночівлю над річкою Борщівка. Саме так назвав її торговець у своєму щоденнику. Це була нинішня річка Борщагівка, що дала назву сучасним західним околицям Києва. Кияни пояснювали гостям походження назви річки тим, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Однак торговець у своєму щоденнику сумнівався щодо існування такого базару. Він аргументував це тим, що кияни не мали потреби добиратися так далеко від центру міста заради борщу. Він не міг повірити в те, що борщ чи то інгредієнти для нього у Києві більше ніде не продавали. Однак торговець у своєму щоденнику сумнівався щодо існування такого базару. Він аргументував це тим, що кияни не мали потреби добиратися так далеко від центру міста заради борщу. Він не міг повірити в те, що борщ чи то інгредієнти для нього у Києві більше ніде не продавали. У своєму щоденнику він пояснював це так: русини купують борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе вдома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа.
У 1598 році православний полеміст Іван Вишенський писав про селян, які з однієї мисочки борщик хлебчуть. Є згадка, що у перші роки 17 століття якийсь чоловік випив три миски борщика, а в 1619 році є спогад про класичний обідній набір. І пироги там були, та й борщика зварили. В усіх трьох джерелах назва страви використана у пестливій формі – борщик, що збереглася у деяких регіонах України і донині. Першої половини 17 століття з'являється прізвища, похідні від слова борщ: Борщовський, Борщ, Борщенко. У словнику української мови Бориса Грінченка від 1907 року є понад десяток слів, які теж виникли від назви страви: борщичок, борщисько, борщувати, борщівниця тощо. Є чимало архівних згадок, які підтверджують, що борщ протягом століть полюбляли як звичайні українці, так і відомі урядовці. Тож історія борщу безперервна і багата. В Україні існують три основні різновиди борщу: червоний, зелений та холодний.